Ще на початку дев'яностих років розпочалось будівництво нового приміщення Черняхівської школи. дві тисячі дев'ятого року відкрито спортивний комплекс. дві тисячі дванадцятого року запущено першу чергу незакінченого будівництва нового приміщення школи. Ще двісті сімдесят дітей, а це учні першого-сьомого класів, чекають переходу до нового приміщення школи, яке потребує термінової добудови.
Виготовлена проєктно-кошторисна документація, зроблені всі необхідні експертизи. Ми дуже чекаємо і дуже надіємося, що ось ця невелика частинка, а це одна третя всіх, всього того потужного будівельного комплексу школи на вісімсот шістдесят чотири місця, буде все-таки завершена.
Педагоги Черняхівської школи мають багато авторських нововведень, які позитивно впливають на рівень знань та вмінь учнів, формують патріотизм, громадянську свідомість юних українців. У цьому можна було пересвідчитись на святкуванні дня народження школи.
Тризуб, також прапор України і взагалі Україна означає для мене все. Я як патріот повинен носити і бути за свою Україну завжди.
У день народження школи черняхівські учні брали участь у формуванні виставки квіткових композицій, проводили екскурсії у відкритому цього дня музеї школи, створювали малюнки на асфальті. У кожному кроці і слові дітей чулася любов до свого навчального закладу і рідної України.
До цього свята ми готувалися е, з овочів, з квітів. Е, Різні діти робили різні вироби з квітів. Моя школа найкраща.
Святкування дня народження школи тривало цілий день. Діти взяли участь у квесті «Галопом по уроках», позмагалися з учителями в спортивному турнірі з футболу, почули ім'я новообраного президента школи та отримали вітання від гостей.
Черняхівська школа, яка сьогодні першого-третього ступеню функціонує лише третій рік, але вона завоювала одне із перших місць, мабуть, не одне з перших, а найкраща школа на території нашого району, я так думаю, і на території області.